Так, друзі, всім привіт! Давно не знімав відео. Значить, ось моя сонячна станція, хто слідкує за моїм каналом. В мене зараз два приміщення окремих поряд знаходяться. І влітку в мене споживачів майже немає, дуже мало, а сонця багато, треба було кудись дівати сонячну енергію. Тому я вирішив купити пару штук БУ кондиціонерів, ну і спробувати їх встановити власноруч. Один я купив, знайшов за оголошеннями на OLX Cooper Hunter, ось такий цікавий кондиціонер, дев'яточка це у нас. І другий, потім покажу, у нас Panasonic, по-моєму. Panasonic, також дев'яточка. Значить, дивіться, що я купував для того, щоб все це встановити. Я купив окремо трасу вже готову, хоча в мене є вальцовка для трубок, але треба було шукати окремо гайки, окремо ізоляцію, окремо трубки. І виходило з доставкою, воно майже те саме, що замовити одразу. Ось в інтернеті продається траса, 1200 гривень коштує, вже з гайками, те саме, розвальцована і з ізоляцією, 2 метри довжиною. Значить, підсоєдинив я наш кондиціонер. Фреон там був заправлений в наружньому блоці, але трошечки дує холодним, але ось, бачите, намерзає у нас подача. Подача намерзає, тому треба трошки додати фреону. Фреон у нас тут 22-й в цьому кондиціонері. Тому що я другий купив також 22-й фреон. Замовив я в інтернеті ось таку манометричну рампу. Коштувала вона 2,5 тисячі гривень. Плюс замовив ось такий балон з доставкою, там також обійшовся десь 1,5 тисячі гривень. Ну і в принципі, по-хорошому ще б мати вакуумний насос, щоб можна було вакуумувати все це діло для перевірки утечки і щоб можна було повітря викачати з внутрішнього блоку. Але, як показують на Ютубі, я Цей кондиціонер виганяв повітря самим фреоном. Получається, одну підсоєдинив, краник відкрутив, вигнав фреоном воздух, поки не пішов фреон, і закрутив. Нібито все вже 3 дні, поки я все це замовляв. Балони, манометри, 3 дні воно вже підключено. Все включив, в принципі, так само працює, як і працював в той день, коли я все це під'єднав. Значить, зараз буду по манометру спробувати додати трошки фреону, трошки тиску. Роблю це в перший раз, тому не судіть строго. Але хочеться навчитися хоча б для самого себе, щоб можна було обслуговувати свої кондиціонери та кондиціонери, може, родичів та друзів. А ну, тримай. Значить, під'єднали ми ось до заправочного цього. Зараз будемо відкривати сам балон. Так, а що краще, я не знаю навіть чим регулювати. Мабуть, будемо трошечки додавати. Оп. Трошки будемо додавати. У нас там, якщо я не помиляюсь, біля до 5 бар повинно бути тиск у нас. Ми будемо потрошечки додавати наш фреон. Балон ми перевернули, щоб рідка фаза заходила в кондиціонер. Коли буде достатньо фреону, повинно у нас ось це діло починати відтаювати. Значить, додамо ще. Тут є шкали для різних типів хладагенту. У нас зараз 22-й, тут он 34-й, 410 є, 407. Ну, в принципі, і автомобілі у нас також з кондиціонерами. Тому замовив одразу перехідники муфти під 134 фреон. Якщо треба буде додати в автомобіль, то ми зможемо це зробити власноруч, спробувати. Так. Трошки будемо додавати. І дивитися на нашу подачу. Так, тут у нас тиск потрошку росте.
Так, ну тут у нас вже майже 5 бар, трошки не вистачає. Все, покажи. Наша подача почала відтаювати. Це означає, що ми вже, в принципі, на фінішній прямій. Нічого складного немає. Дві трубки, дві накидні гайки, манометри, все руками крутиться, дуже все легко, тому хто любить щось робити своїми руками, нічого складного тут немає. Ніби відтаяло, зараз ще чуть-чуточку додамо. Думаю, буде досить. Так, а як у нас тепер тут скинути тиск? Будемо на перший раз робити неправильно. А може і правильно. Ну, ось так, друзі, ми додали фреону. Наш подача, контур подачі у нас відтаяв. І кондиціонер повинен працювати як потрібно. Я ось на балоні, коли він приїхав, помітив, скільки там було грам фреону. Вірніше, вага загальна фреону тут повинна бути 900 грам. А загальна вага з балоном у нас 1380 грам. Ну, зараз зважимо, скільки там не вистачало того фреону. Якось отак, друзі. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, ставте лайки. Друге відео зніму, як буду встановлювати інший кондиціонер. Дякую всім за увагу, всім пока.